Експрес-новини розпочинають свою роботу на телеканалі СТН. В студії з вами Наталія Матвійчук. Кореспонденти підготували для вас свіжу добірку новин. Планують об'єднати малокомплектні навчальні заклади і створити 100 опорних шкіл. Доля вузлової лікарні залізничників у Ковелі. Депутати Жовтневої селищної ради вдруге не захотіли затвердити варіант назви селища Шахтарськ. Про це і більше дивіться далі. Цього року на шкільну освіту чекають кардинальні зміни. Особливо це стосується сільської місцевості. Там планують об'єднати малокомплектні навчальні заклади та створити 100 опорних шкіл. Для цього уряд виділяє 200 мільйонів гривень.
В опорній школі буде спільний директор, проте місць, будівель для навчання може бути кілька у кількох селах. Про це у традиційному щонедільному телезверненні розповів прем'єр-міністр Арсеній Яценюк, передає ТСН. У 17 тисячах шкіл знання отримують близько 4 мільйонів учнів, учителів майже півмільйона. Саме для того, аби середня освіта стала якісною, уряд запропонував новий проект опорних шкіл. Це нова система якісної освіти для дітей, які навчаються в маленьких містечках та селищах. Створюється система, де базова школа має інвестиції в навчання і якісні знання. Це означає, що в такій школі безкоштовний інтернет, до такої школи купуються нові класи фізики, математики, хімії та біології. У такій школі є мультимедійний комплекс, відправляються кошти на ремонт спортивних залів і кабінетів, здійснюються заходи з енергоефективності, пластикові вікна, утеплення школи. Це нормальні умови для того, аби наші діти отримували якісні знання, пояснив прем'єр, якого цитує прес-служба Кабміну. Завдяки оптимізації, скороченню персоналу учителям обіцяють підвищити зарплати, адже кошти залишаються у цій базовій школі і можуть використовуватися директором на власний розсуд для того, аби підвищити матеріально-технічне забезпечення школи та підвищити розмір заробітної платні для вчителів. Кожна опорна школа матиме не менше трьох філій – шкіл першого ступеня з першого до четвертого класу. Після початкової школи дітей підвозитимуть до опорного навчального закладу. На придбання шкільних автобусів уряд виділив 500 мільйонів гривень. На умовах співфінансування із місцевими органами влади до 1 вересня ми можемо купити 1000 шкільних автобусів, прогнозує Яценюк. Малокомплектні школи будуть об'єднувати, перш за все, заради економії коштів. У Міносвіти уточнюють, що в Україні нині налічується 613 шкіл першого-другого ступенів, де навчаються менше 25 учнів з 1 до 9 класу. Вартість навчання одного учня в таких навчальних закладах обходиться державі у понад 50 тисяч гривень на рік, при середній розрахунковій вартості навчання одного учня по країні у трохи більше, ніж 9 тисяч гривень. Яценюк також нагадав, що упродовж останніх 2 років триває масштабна реформа вищої освіти.
Засновниця російської телекомпанії РЕН-ТВ Ірина Лісневська закликала президента Росії Володимира Путіна звільнити українську громадянку Надію Савченко, яку судять за звинуваченням у вбивстві двох російських журналістів на Донбасі. В інтерв'ю російській службі «Радіо Свобода» вона сказала, що цей крок викликаний почуттям нескінченного сорому за те, що відбувається з Савченко в Росії.
У відкритому листі Лісневської Путіну, опублікованому в неділю у Фейсбук, мовиться: «На очах усього світу в російській в'язниці, оголосивши сухе голодування, вмирає відважна жінка Надія Савченко. Я прошу, я закликаю до чогось людського, християнського, чоловічого. Врешті-решт у вас, щоб зупинити це свавілля і негайно обміняти Надію на російських військовополонених або амністувати своїм указом. Не принижуйте Росію, її чоловіків, її офіцерів, у яких ще залишилися уявлення про честь». В інтерв'ю російській службі «Радіо Свобода» Лісневська сказала, що цей її крок викликаний нескінченним почуттям сорому за все, що відбувається із Савченко в Росії. Сьогодні акції на захист Савченко із вимогами до Росії негайно звільнити її відбулися в Києві і ще низці міст України. Також акції на захист Савченко пройшли в російському Санкт-Петербурзі та в чеській Празі. Надія Савченко від 3 березня оголосила сухе голодування на знак протесту проти зволікання з винесенням їй вироку після того, як на суді в місті Донецьку Ростовської області Росії, де того дня очікували на завершення слухань після останнього слова Савченко, суддя неочікувано закрив засідання й оголосив перерву до виголошення останнього слова до 9 березня. При цьому ще в середині грудня Савченко оголосила звичайне голодування. Відтак текст останнього слова Савченко був оприлюднений від її імені у Фейсбуці. За словами Надії, вона не визнає ні своєї вини, ні майбутнього вироку їй, ні самого російського суду над нею. Але вона заявила, що не буде оскаржувати вироку.
Представник Центральної атестаційної комісії Волині Віктор Вальчук, перебуваючи в стані алкогольного сп'яніння, стріляв з пневматичного пістолета у перехожих на Київському майдані у Луцьку. За це чоловікові загрожує від 3 до 7 років позбавлення волі.
Поліцейські з'ясували, що увечері 5 березня четверо чоловіків поверталися додому із роботи. На Київському майдані один із них відійшов вбік порозмовляти по телефону. Решта трьох зупинилися, аби його почекати. На той момент вони помітили неподалік від себе незнайомця, який із незрозумілих причин дістав із кишені куртки зброю, направив у їхній бік та здійснив декілька пострілів. Проінформували у секторі комунікації Головного управління Нацполіції у Волинській області, повідомляє інформаційне агентство «Волинські новини». Згідно з інформацією поліції, чоловікам вдалося уникнути попадання куль. Окрім цього, встановили, що незнайомець зі зброєю є громадський активіст, який перебував у стані алкогольного сп'яніння. Із його слів, він вживав алкогольні напої у кількості 200 грамів. Як пояснив активіст, він застосовував зброю, тому що подумав, що йому загрожує небезпека. Поліцейські провели детальний огляд місця події. Під час проведення слідчої дії у громадського активіста виявили у кишені куртки предмет, зовні схожий на пневматичний пістолет.
Його поліцейські вилучили та направлять до Волинського науково-дослідного центру МВС України для проведення дослідження. Громадського активіста доставили у Волинський обласний наркологічний диспансер для освідування. Згідно з висновком лікаря-нарколога, вміст алкоголю в крові становить 1,66 проміле. Громадський активіст брав участь у атестації волинських поліцейських. Він працював у складі однієї із атестаційних комісій. Усіх учасників інциденту доставили до Луцького відділку поліції для проведення слідчих дій. Відомості за цим фактом внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 4 статті 296 «Хуліганство» Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає позбавлення волі від 3 до 7 років.
Якою буде подальша доля вузлової лікарні в Ковелі? Та як ефективно використати майновий комплекс медичного закладу? Цими питаннями переймалися депутати обласної ради та члени тимчасової комісії з питань перевірки підприємств, установ та організацій, які перебувають у спільній власності територіальних громад області.
Більшість пацієнтів вузлової лікарні станції Ковель, яка раніше була у віданні Укрзалізниці, залізничники та члени їхніх родин. Подальша доля рідного медичного закладу неабияк турбує цих людей, тому сьогодні вони тут, аби їхню думку почули. Своє бачення проблеми висловили і керівники виробничих підрозділів Ковельського залізничного вузла. Депутати обласної ради оглянули майновий комплекс медичного закладу, зокрема лікарню на 90 місць, просторе поліклінічне відділення. Для потреб реабілітації можна використовувати як вже наявну фізіотерапевтичну базу, так і можливості цеху протезування, який вже понад 17 років працює в приміщенні лікарні. Після засідання тимчасової контрольної комісії облради депутати зійшлися на тому, що лікарня має бути збережена як цілісний майновий комплекс, а гроші на його утримання віднайдуть. Фінансування ми рекомендуємо бюджетній комісії розглянути, тому що кошти з бюджету, які були попередньо виділені, той період закінчується і відповідно постає потреба знову виділити кошти. 9 березня буде бюджетна комісія облради розглядати це питання. І ті депутати, які сьогодні представляють цю комісію, кажуть, що будуть голосувати за виділення коштів. Тому я думаю, кошти на лікарню виділять. Поки що ви працюєте в такому режимі, як і працювали. Управління охорони здоров'я сьогодні теж отримає доручення і буде розробляти проект, яким чином вдосконалити і покращити роботу цього закладу. Поки що цей заклад не є комунальним і тому буде звернення на Міністерство інфраструктури, аби вони також виділили кошти в обласний бюджет. Тому що ми повинні розуміти, коли ми беремо цей заклад як комунальне підприємство, нам потрібні кошти, щоб його в певній мірі привести до ладу. І якщо ми збираємося відкривати тут нові відділення, то потрібен додатковий фінансовий ресурс, каже голова тимчасової контрольної комісії облради В'ячеслав Рубльов. Увагу присутніх акцентували і на вкрай складній ситуації з фінансами у медичних закладах області.
В області по району і по містах 50 мільйонів не вистачає на сьогоднішній день на заробітну плату. Ситуація дуже непроста, а є постанова Кабміну. В області потрібно скоротити 2000 ліжок. Тому страждати будуть усі. І ви це маєте розуміти. Нам дають певну суму, і якщо депутати знайдуть гроші, то слава Богу. Ніхто ж не зацікавлений, щоб зруйнувати все отут, розповідає начальник управління охорони здоров'я облдержадміністрації Ігор Ващенюк. На тому й розійшлися з надією, що у вузлової лікарні станції Ковель є не лише славне минуле, а й майбутнє.
Зустріли весну і привітали своїх мам зі святом вихованці дошкільного навчального закладу номер 1 міста Нововолинська. Працівники разом з дітками провели традиційне свято ніжності і краси. Весна і мама такі схожі. Були на заході і наші журналісти. Перші весняні дні, такі приємні, хоч і ще не зовсім теплі, організували свято для мам, бабусь і сестричок, приурочене не лише до 8 березня. Увесь колектив прагнув удосконалити сценарій, оновити тематику, підготувати щось нове, а головне цікаве діткам. Творчі ідеї вихователів втілили у життя.
Проведення свят у дошкільних навчальних закладах – це вже є традицією. Звичайно, цю традицію ми завжди поновлюємо, мається на увазі саму тематику проведення свят. Адже сьогодні ми дуже багато звертаємося до традицій минулого. І от якраз діток у дошкільному навчальному закладі ми хочемо познайомити із цими традиціями. Хочемо, щоб був результат проведення від цих свят, тому що сюди ми вкладаємо і навчальну мету, і розвивальну мету, і виховну мету.
За словами завідувачки дошкільного навчального закладу, складно було, тому що один музичний керівник і немає хореографа, який би допоміг поставити таночки. Та все було дуже гарно, усі доклали максимум зусиль. Дітвора дуже хвилювалась перед виступом. До них на свято завітала весна, привітала малюків з теплом і сонечком, а вони, в свою чергу, подарували своїм найріднішим мамам музичне вітання.
У моєї мами завтра буде свято, я свою матусю хочу привітати. Подарую мамі сонечко весняне, подарую мамі пісеньку свою. Поцілую маму, обніму руками і скажу, як сильно я її люблю.
Вихованці дошкільного навчального закладу читали віршики, водили хороводи і весело танцювали.
Усі дітки дуже старалися, вихователі їм допомагали. Запрошені гості отримали гарні емоції та яскраві враження.
Але взагалі враження мені приємні. Приємно те, що дякують після свят батьки, дуже задоволені і кажуть, що все-таки у всіх садочках міста на високому рівні музична така виховна підготовка дітей.
Після виступу кожна мама і бабуся отримала листівку, яку зробили власноруч їхні нащадки. В цей момент з облич присутніх не сходили посмішки, раділи усі – і діти, і дорослі. 8 березня – Міжнародний жіночий день. Хтось вважає його святом весни і жінки, а хтось пережитком радянського минулого. Ми вирішили з'ясувати, як до нього ставляться нововолинці і що ж будуть дарувати чоловіки своїм найближчим і найдорожчим. Більшість містян позитивно ставляться до нього, а сильна половина людства традиційно із задоволенням вітає своїх жінок. Упродовж років квіти залишаються головним і найбажанішим подарунком. Чоловіки їх купують переважно для своїх дружин, мам, донечок. Сьогодні ще й для колег. Обираючи найкращі, кожен хоче здивувати.
О, свято весни. Свято весни. Ну, думаю, любові. Я ставлюся завжди до цього свята, того що я ще родився в Радянському Союзі, яке відмічалось, ну, на більш широкому рівні. Ну, жіноче свято. Та й все.
Як будете вітати своїх жінок?
Ну, з обіймами, з поцілунками.
Що будете дарувати?
Ну, я сам, звісно, подарок класний. Я сам, звісно, подарок класний. Ну, квіти обов'язково, цукерки і багато-багато кохання.
Подарунок тещі та своїй коханій мамі і вибираємо, дивимося квіти для коханої дівчини та ще родичів багато теж є.
Я думаю, що треба святкувати. Жіночок треба поважати, любити, подарунки дарувати.
Що будете дарувати?
Квіти і солодощі.
Продаю.
Розкажіть, більше купують, менше зараз?
Сейчас больше. С утра немножко люди просыпались, а сейчас уже.
Завтра, думаєте, буде більший ажіотаж?
Конечно, то вы что? Своих любимых людей поздравить, это ж. Это, ну, всегда есть повод, когда, ну, хороший повод подарить любимая. Вот у меня жена торгует, поэтому, ну, я ей цветы не буду дарить, я думаю, ей они сейчас будут не очень. Ну, что-то обязательно придумаю.
Ви можете її привітати, що ви хотіли їй сказати?
Я ее очень люблю, она мне родила хорошего сына. Вот, и надеюсь, это не единственный сын будет. Вот, ну, чтобы не было здоровья для рождения <laughs> детей.
Ціни на квіти підскочили. Вартість тюльпана від 15 до 20 гривень, але вони і залишаються найпопулярнішими. Жовті, білі, червоні, фіолетові добрати зможе навіть найвибагливіший покупець. Цінова політика на троянди від 15 до 40 гривень. За словами продавців, якщо їх купують, то у більшості вона одна, але на високій ніжці. Біля квіткових яток ажіотажу нема, жаліються продавці. Цьогоріч традиційні весняні подарунки купують набагато менше, а перевагу, на їхню думку, надають більш практичним речам. Мамам і бабусям ще дарують квіти, які потім можна висадити у ґрунт.
Бідненько, так як і ми <laughs> живемо, так і квіти купують. Люди не мають гроші, але хочуть радість принести в дім і купують потрішки.
Розкажіть, як ваші квіти називаються?
Ну, в основному гіацинти, крокуси, і я люблю вирощувати кімнатні квіти. Кімнатні квіти за ринок субота, неділя розкупили, а гіацинтів ще трошки є.
Яка ціна?
По 30-35 гривень. Це домашня вигонка, це в домашній землі такі квіти, щоб росли пізніше. Тобто молодь не дуже їх купує, купують тюльпанчик, щоб подарувати, а якщо мамам, бабусям, щоб воно росло, так як нас люди економні, <laughs> то охоче купують.
Чоловіки також можуть обрати квіти з бісеру чи солодкі подарунки з цукерок.
Ананаси, вироби Барбі, кораблики. Було дуже багато виробів з ефіру. Як бачите, вже на столах мало що лежить. О, жінкам треба побажати терпіння, щоб вони чоловіків любили, ми їх теж любимо. І здоров'я, здоров'я, здоров'я.
Як ви будете вітати своїх жінок?
Як звичайно, буде такий корпоратив у нас на роботі. Вітаємо, подарунки даруємо.
Тож, дорогі жінки, святкуймо цей весняний день, даруймо нашим чоловікам чарівні усмішки, а колектив телеканалу СТН бажає вам отримувати подарунки не лише на 8 березня.
Я тобі на Валентина подарую телефон, чорний або ліпше білий, Apple 5S iPhone. Я тобі його дарую, тільки домовляємося, То тобі на Валентина і на 8 березня, і на день народження.
Депутати Жовтневої селищної ради вдруге не захотіли затвердити варіант назви селища Шахтарськ, який підтримала більшість жителів на слуханнях, опитуваннях і дописних листах. Отже, є загроза перейменування селища на Новобіличі.
Аби цього не трапилося і Верховна Рада не затвердила назви Новобіличі, селищний голова вирішив провести фінальні громадські слухання щодо нової назви у неділю 12 березня о 15 годині в селищному будинку культури та розмістити багато великих оголошень у селищі, по під'їздах, магазинах та організаціях. Та пропозиція, за яку проголосує більшість, і буде вирішальною, каже селищний голова Олександр Топорівський. Одразу після слухань в присутності мешканців селища у залі продовжиться сьома сесія селищної ради, яка ще не закрита, тож депутати муситимуть затвердити саме ту пропозицію, яку хоче громада. Голосування в парламенті за проект постанови про перейменування населених пунктів в Україні відбудеться 17 березня.
Міністр енергетики та вугільної промисловості України Володимир Демчишин дав пояснення щодо призначення керівником ДП «Волиньвугілля» Валентина Кисельова. Про це йдеться у тексті звернення до гірників.
На мій щирий жаль, у листі ми бачимо спробу захисту однієї фізичної особи замість пропозицій щодо спільних дій для захисту трудового колективу. Ви просите призначити керівником державного підприємства, що належить до сфери управління Міненергетики, особу, яку підтримують профспілки, пише Демчишин у листі. Цього, вочевидь, не відбудеться, незважаючи на відкриті погрози щодо організації пікетів. Дозвольте пояснити, чому. Перше, міністерство не може цього зробити в силу чинного законодавства. Керівники відбирають на відкритих конкурсах. Конкурс на заміщення керівника ДП «Волиньвугілля» триває. На дворі 21 століття. Керівників призначають відкрито із чіткою постановкою завдань. Досвід пізнього СРСР, коли колективи обирали собі керівників самі, повторювати не дозволяє законодавство. Друге, якщо ми говоримо про призначення тимчасового виконувача обов'язків, то необхідно звернути увагу на завдання, які стоять перед виконувачем обов'язків у період, поки повноцінний керівник не приступить до виконання обов'язків. Йдеться про забезпечення виконання планових показників видобутку та оздоровлення підприємства, у тому числі по скороченню видатків на так звану контору, що дозволить отримати гідну зарплатню кожному шахтареві-працівнику. Це можливо лише при наявності сильного менеджера. Чи є таким менеджером пропонована вами кандидатура? Аналіз роботи цього фахівця свідчить про протилежне. Ми бачимо, як кошти витрачалися, а на підприємстві потрібен той, хто вміє їх заробляти в інтересах гірників і держави, пише Демчишин. Чи є такими менеджерами попереднє керівництво? Під час регулярних робочих зустрічей упродовж жовтня-грудня 2015 року з ними та представниками профспілок ними взято зобов'язання жодне з яких не реалізовано. Третє. Чому станом на сьогодні виконувачем обов'язків призначено саме пана Кисельова? Тому що він надав план виведення підприємства з кризи, зрозумілий, представлений публічно і підтриманий значною частиною колективу. Тут у міністерстві ми дивилися не відеозаписи приватного життя і не роздруківки інформаційних ресурсів, які публікують карикатури на міністра. Ми аналізували програму потенційного керівника та результати роботи на попередньому місці, звідки Кисельов звільнився за власним бажанням. Бо наше завдання – забезпечити жорсткий та професійний менеджмент. Бо лише жорсткий менеджер може витіснити схеми виведення державних коштів у приватні кишені. Так, багато кому це не подобатиметься. Але жорсткий менеджмент, не зав'язаний зобов'язаннями перед місцевими князьками, єдиний спосіб забезпечити контроль за бюджетними коштами та коштами інвесторів, які потрібні шахті. Бо лише додаткові кошти та оптимізація роботи дозволять вивести шахту на беззбиткову діяльність. А лише це забезпечить гідну зарплату кожному гірникові. І саме це є спільним завданням міністерства і профспілок. Четверте, ми свої зобов'язання, як ви і відмітили, виконуємо, переконуємо парламент та Міністерство фінансів, що вкрай необхідно виділяти кошти на галузь, оскільки вона готова братися до роботи. Представляємо керівників відкрито, без будь-яких підкилимних ігор. Саме для цього, для відкритого обговорення стратегії та майбутнього, приїжджав і приїжджатиме на Волинь директор департаменту вуглепромислового та торфодобувного комплексу. Ми працюємо відкрито і відкриті до розмови про майбутнє галузі та долю шахтарів, але жоден пікет під стінами міністерства не допоможе гірникам заробити гроші, тому ми ставимо на тих, хто готовий працювати в інтересах підприємства, колективу та країни, запевнив Демчишин.
За повідомленням сектору комунікацій Нововолинського відділу поліції, за вихідні дні до чергової частини відділу надійшло 42 звернення від громадян. З них 15 містили ознаки кримінального правопорушення. Це 8 крадіжок, 3 нанесення тілесних ушкоджень, шахрайство, незаконне заволодіння автотранспортним засобом та 2 дорожньо-транспортних пригоди. За даними фактами розпочаті кримінальні провадження та проводиться досудове розслідування.
27 повідомлень не містили ознак кримінальних. Усі вони зареєстровані належним чином у журналі єдиного обліку. За цими фактами перевірку проводитимуть дільничні інспектори поліції. Працівники, що входили до складу слідчо-оперативної групи по гарячих слідах, встановили викрадача речей з будинку нововолинця. Цими вихідними до чергової частини Нововолинського відділку поліції із заявою звернувся 42-річний житель міста. Чоловік розповів поліціянтам про те, що виявив крадіжку алюмінієвого посуду зі свого будинку. Сума матеріального збитку – 2600 гривень. Працівники відділу провели оперативно-розшукові заходи та встановили причетність до скоєного злочину раніше судимого 23-річного місцевого жителя. Зловмисник, розбивши вікно, проник до будинку заявника, звідки таємно викрав алюмінієві каструлі та миски. За даним фактом, відомості внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 2 статті 185 «Крадіжка Кримінального кодексу України». Санкція статті передбачає покарання до 5 років позбавлення волі.
У рамках проведення зустрічей навчань з роботодавцями за галузевою ознакою у Нововолинському міському центрі зайнятості відбулося бліц-навчання для роботодавців. У заході взяли участь представники 19 роботодавців міста, що працюють у сфері торгівлі, надання послуг та громадського харчування, працівники центру зайнятості та головний державний інспектор відділу з питань додержання законодавства про працю, зайнятість та інших нормативно-правових актів.
Директор міського центру зайнятості Ігор Кантор розповів про мету зустрічі, ознайомив зі складом учасників та порядком проведення, також презентував послуги служби зайнятості для роботодавців. Головний державний інспектор відділу з питань додержання законодавства про працю, зайнятість та інших нормативно-правових актів Олена Полоскова зупинилась на типових порушеннях законодавства про працю, виявлених при перевірках. Це, зокрема, несвоєчасна виплата заробітної плати працівникам, неправильне проведення або непроведення індексації заробітної плати, несвоєчасна виплата відпускних та розрахункових. Корисною для присутніх стала інформація про терміни подання повідомлення про прийнятих працівників до фіскальної служби, розміри штрафних санкцій за порушення законодавства. Начальник відділу взаємодії з роботодавцями міського центру зайнятості Ірина Коритко зупинилась на можливостях служби зайнятості у підборі персоналу та порядку надання роботодавцям компенсації єдиного соціального внеску за працевлаштованих безробітних на новостворені робочі місця. Підняті темпи під час навчання спонукали учасників заходу до активного спілкування та обміну думками. Усі дійшли згоди, що проведення таких бліц-навчань корисне та необхідне у подальшому для попередження порушень у сфері законодавства про працю та зайнятість.
10 березня о 15 годині у сесійному залі міської ради за адресою проспект Дружби, 27 відбудуться громадські слухання щодо перейменування вулиць. До обговорення запрошують усіх небайдужих нововолинців.
Нагадаємо, над проектом щодо перейменування вулиць працювала спеціально створена робоча група. За результатами напрацьованих пропозицій на розгляд громадськості пропонуються зміни окремих назв вулиць та провулків міста, які підпадають під норми закону України про засудження комуністичного та націонал-соціалістичного, нацистського, тоталітарних режимів в Україні та заборону пропаганди їхньої символіки, а також рекомендуються нові їх назви. Інтернаціонально пропонують перейменувати на вулицю Небесної Сотні, Піонерську на Шептицького або Рухівську, Гайдара на Затишну, Островського на княгині Ольги, Червоноградську на Козацьку, Щорса на Героїв Крут. По вулиці Галана пропонують продовжити Шухевича. Також робоча група пропонує розглянути зміну назв вулиць Паші Савельєвої на Симиренка, Ватутіна на Кривоноса, Ковпака на Героїв АТО і молодогвардійців на Володимира Івасюка. Тож нагадуємо, громадські слухання щодо перейменування відбудуться 10 березня о 15 годині в сесійному залі міської ради за адресою проспект Дружби, 27 на першому поверсі.
На цьому ставимо крапку. У студії для вас працювала Наталія Матвійчук. Залишайтеся з телеканалом СТН. На все добре і до зустрічі!